Всім привіт! Ви на каналі The Like, з вами я, Юля. І сьогодні давайте поговоримо про види кнопок в UI-дизайні. В цьому відео я хочу розказати вам про 8 видів кнопок, які є в UI-інтерфейсах. Всі дизайнери знають, що класний інтерфейс, він будується з якісних заголовків, з крутої кольорової гамми. А також невід'ємною частиною інтерфейсу є кнопки. Вони, в принципі, виконують роль посилання, але вони зроблені таким чином, щоб привернути якомога більше уваги до цього елементу, та щоб користувачу було краще користуватися цим, і щоб дія була зрозуміла, тому що посилання, вони мають таку функцію, начебто кудись відправляють користувача. Кнопки не завжди мають таку ж функцію, хоча, частіше за все, вони теж переводять людину кудись на якусь іншу сторінку. Але часто це дія, яка відбувається. Це може бути покупка, чи може якась форма, яку треба відправити. Кнопки виконують різні функції, і тому давайте подивимось на ці кнопки. Отже, перший вид кнопок – це плаваючі кнопки дій. Вони розташовані поверх всього контенту, і як би ви не скролили сайт, частіше за все, вони будуть плавати по всьому сайту, тобто з самого хедеру і закінчуючи футером. Та, можливо, вони будуть розташовані на інших сторінках, такі кнопки, як зв'язатися з кимось. І це доволі така часта історія. Я хочу показати вам приклади, як це виглядає. Отже, давайте подивимось на сайт з такими плаваючими кнопками. По-перше, це кнопка від Awwwards, але вона тут наразі не плаваюча, тому що перша сторінка дуже коротенька. Але у них є такий розділ, як Projects, і коли ви переходите до нього, тут все відкривається, вся сторінка, і коли ви скролите, ви можете бачити, що Projects плаває поверх всього сайту. І це начебто і не кнопка, але це елемент навігації та меню, який виглядає просто як слово. Але фактично це кнопочка. Ще один сайт, на якому ви можете побачити плаваючі кнопки, це Cuberto. Ми вже розглядали цей сайт, він дуже класний. Якщо ви подивитесь на сайт Cuberto, ви побачите, що тут є ось такий навігаційний елемент, плаваюча кнопка з таким чоловіком, який пропонує зробити контакт з ним. І коли ви нажимаєте на нього, спливає просто форма Contact Us.
І цей чувак, він плаває в цій кнопочці по всьому сайту. Ось ми переходимо до Projects, і ви можете бачити, що він тут теж є. Ще один такий яскравий приклад плаваючих кнопок є на сайті Цирку дю Солей. Це Find Shows and Tickets. Ви можете бачити, що ця кнопочка, вона спонукає до дії користувачів, і тому вона знаходиться поверх всього контенту. Вона не одразу починає плавати. Спочатку вона знаходиться внизу екрану першого, і коли ви скролите, вона трошки змінюється, стає меншою, але вона весь час знаходиться поверх контенту. Я думаю, що з плаваючими кнопками ви розібрались. Давайте подивимось на інші кнопочки. Є такий різновид кнопок, як залиті кнопки. Тобто вони мають якусь заливку, якийсь фон, бекграунд, і вони привертають багато уваги саме до себе, тому що вони виділяються поміж всього контенту, тому що часто мають яскравий колір якийсь, або, може, високий контраст. Це доволі поширений різновид кнопок. Я думаю, що кожен з вас використовував такі кнопочки в себе в дизайні. Отже, давайте подивимось приклад. Ви можете бачити така кнопочка, вона називається Why. В цьому сайті воно виглядає якось так незвично, тому що коли ви наводите на неї, вона підпригує догори, і коли ви натискаєте її, вона переключає слайди, тобто не зовсім така тривіальна кнопка. Але ви зрозуміли, вона заливається бекграундом, і коли ви робите ховер, вона змінює бекграунд на контрастний, щоб показати дію. Інший варіант залитих кнопок – це, можливо, щось типу такого. Доволі цікава ідея, тому що взагалі, частіше за все, дизайнери роблять такі однотонні заливки, тобто ви маєте однотонну кнопку, ви натискаєте на неї або наводите, і вона змінює колір. Ну, наприклад, була синя, стала біла. А тут таке рішення, в них, в цій компанії є кольори, які вони використовують. Ви можете бачити такі брендові кольори. І коли ви наводите сюди, вони так змінюються. Дуже класне рішення. І вони зробили таку функцію для кожної кнопочки на сайті. Цікаве рішення, я думаю, що можна брати собі на замітку. Ще один різновид кнопок – це примарні кнопки, кнопки-привиди. Можливо, ви вже здогадались, які це кнопки. Це кнопки, які не мають ніякої заливки, і вони мають лише бордер. Та часто вони Мають бордер дуже тоненький, такий делікатний, і вони розташовані поверх якихось картинок, вони такі елегантні та тендітні. Давайте подивимось, як вони виглядають на сайтах, щоб було більш зрозуміло, що це за кнопки. Ось ви бачите такий дизайн. Ми вже колись розглядали дизайн з подобним ефектом на WebGL. Дуже-дуже схожий на те, що ми вже бачили. І ось кнопка, примарна кнопка зі зміною теми, зі світлої на темною. І в цьому контексті така примарна кнопка, яка має лише бордер, вона виглядає дуже класно, тому що вона не привертає дуже багато уваги, тому що цей елемент, він не являється таким ведучим, який треба показувати, висвітлювати користувачу. Це така кнопочка, щоб користувач міг обрати собі тему сайту, і це більш як гра якась. Але, можливо, є люди, які не можуть дивитися на чорні сайти, їм краще сприйняти інформацію на білому фоні, на світлому. Отже, ось така примарна кнопка. Тут більше на сайті немає кнопок, напевно. Дуже дивно, <laughs> але, як ви бачите, ось у нас є наприкінці теж примарна кнопка. Вона теж не несе ніякої такої важкої функціональності, і коли ви наводите, вона заливається білим кольором і вже з'являється підсвітка Read More, і ви можете зрозуміти, що вони мали на увазі. Тому що просто стрілочка в бордері в такому, в кружечку, вона не дає нам інформації, що воно відбудеться. Ми інтуїтивно розуміємо, що це кудись переведе нас, <laughs> але що там буде, воно не ясно. Такий сайт. Можливо, на інших сторінках... У них це лендінг, і тут одна сторінка. Добре. Ще хочу показати приклад примарної кнопки. Вони є на Dribbble. І якщо ви подивитесь, то ви побачите, що основна, головна кнопка, пріоритетна, вона має заливку, а примарна кнопка зроблена лише з бордером, і вона показує, що ця дія менш значуща, ніж в залитій кнопочці. І ось це виглядає так доволі непогано. Але це не єдиний спосіб, як можна використовувати ці примарні кнопки. Я думаю, що ви зустрічали багато різних сайтів, інтерфейсів, там, де є просто бордерна така кнопка без якоїсь заливки, але дійсно дуже часто її використовують як другорядну кнопку, яка не несе важливої дії для користувача. А тепер давайте поговоримо про об'ємні кнопки. Це четвертий різновид кнопок. Можливо, дизайнери, які працюють вже давно, вони пам'ятають такий стиль, як скевоморфізм.
коли всі предмети робляться такими об'ємними, схожими на звичайні об'єкти з нашого життя. Але зараз це такий тренд, якось, я не знаю, мало хто робить ці кнопки прям такими <laughs> кнопками-кнопками. Але все ж таки вони існують, і тренди трошки змінили поняття об'ємних кнопок. І я хочу показати вам такий приклад об'ємної кнопки, як на цьому сайті. Ви можете бачити, об'єм досягається в цих кнопках за рахунок градієнту та тіней. І ви можете бачити, що тут є градієнт такий на бордері. З фіолетового він переходить до синього. І ось кнопка Get Started. Ви бачите, що в неї є така начебто тінь, а може це підсвітка. І за рахунок цього ми маємо такий невеличкий об'єм. Також у нас є інтерактивність, яка додає відчуття, що ця кнопка прям вона така не плоска, вона реально об'ємна. Якщо у вас є приклади об'ємних кнопок, додавайте їх у коментарях. Буде дуже цікаво подивитись, тому що зараз реально доволі складно знайти прям такі об'ємні кнопки. Якщо хтось пам'ятає таку технологію, як Flash, то ви можете пригадати їх кнопку, і вона виглядала так дуже об'ємно, коли треба було зробити анімацію. Перше, що ви там бачили, це дуже-дуже об'ємні кнопки. Ну ось, наприклад, так раніше виглядали ці об'ємні кнопки, і зараз, ну, до речі, це можна використовувати, якщо ви створюєте дизайн в стилі бруталізму. Ще зараз є такий тренд, як 2000-ні роки, і це можна використовувати, але це підходить не для кожної компанії, не для кожного різновиду сайтів. Але якщо ви можете це якось так комбінувати класно, то пробуйте, це буде класно. Ще один різновид кнопок – це кнопки, які розкриваються. Вони частіше за все оформлені як перелік посилань з якимись інтерактивними елементами. І це дуже цікава історія для кнопок. Давайте подивимось наші приклади. Хочу показати вам цікаве рішення, як це можна реалізувати з точки зору дизайну. Дивіться, ось на цьому сайті у нас є такий блок, і це фактично кнопки. Ви натискаєте сюди і бачите такий блок з інформацією, і ось так він працює. Таких прикладів є дуже багато, ви можете знайти щось цікавеньке, але частіше за все ці кнопки виглядають як перелік посилань з якимись інтерактивними елементами. А ось тут мені сподобалось, як вони придумали цю навігацію. Воно начебто і нічого нового, але класно зроблений дизайн, класно підібрані шрифти.
І кольорова гамма, вона вивозить цей блок дуже круто і працює контраст, контрастні кольори, тобто жовтий та чорний, вони додають такої динаміки в цей блок. А також ви можете бачити тут плаваючу кнопку, і це знову Contact Us. Шостий вид кнопок – це кнопка «Гамбургер». Ви вже здогадались, що це кнопка меню, яка скриває це меню і виглядає як маленька іконка на сайті. І, до речі, зараз існує дуже багато різновидів цих гамбургерів. Дизайнери придумують різні рішення, щоб не показувати це як три палички, а вони роблять різні іконки для цього. Давайте подивимось на сайт, на будь-який сайт, на якому є така кнопка «Гамбургер». Я думаю, що ви стикаєтесь з цим гамбургером доволі часто. І раніше ця кнопка була взагалі для мобайла, частіше за все, тому що меню не вміщувалось і його треба було якось скрити красиво. Це було рішення. Але потім такий вид меню, він перекочував на звичайні десктопні версії сайтів і непогано так прижився. Ось ви можете бачити на цьому сайті дуже простеньке меню. І воно так виглядає, іконочка, коли ти натискаєш, тут відбувається інтерактив, і ми бачимо хрестик. І ось меню представлено вже графічними елементами, і воно так симпатично виглядає. І також на цьому сайті ми можемо бачити ще одну кнопку, яка зроблена по принципу гамбургера, але це 5 крапочок. О, і я так розумію, це ми включили звук. Так, ми включили звук, і воно щось там рипить, щось там такий звук не дуже. <laughs> Інший приклад, доволі стандартний для цього гамбургера, це на сайті Thrive Web. Ви можете бачити, це взагалі стандартна історія, коли використовують цей гамбургер на десктопі. Ми відкрили, натиснули на кнопку, відкрили меню повноцінне, і воно так розвернулося на весь екран. Класно, ви можете показати величенькими такими буквами все, що у вас там є, додати контакт, будь-яку інформацію і не перевантажувати свою головну сторінку, головний блок різними цими менюшками та телефонами та всім цим. Воно начебто і не зайва інформація, вона дуже корисна. Але коли ти пробуєш впихнути це все на головну сторінку, це виглядає доволі неохайно. І зараз такі тренди на мінімалізм, і ви можете бачити, тут такий сайт, він Доволі простий, але коли ми скролимо, вони додають таку сітку з меню, а також додають цей гамбургер. Їм здалося, що одного гамбургера буде недостатньо і треба щось додати ще. Ну що ж, ось такий сайт. І ще один приклад гамбургеру. Він тут реалізований трошки інакше. Ви можете бачити, дуже часто цей гамбургер підписують, тому що, ну, начебто це не дуже зрозуміло, хоча я думаю, що зараз всі користувачі вже знають, що цей значок означає, що це меню. Але вони підписали, хоча я думаю, що це більше елемент дизайну. Весь цей напис, ну, виглядає воно так цікавенько. Давайте клікнемо по меню. Ось тут навіть відео вставлено. Такий блок і контакти, і три посилання. До речі, коли у вас дуже мало інформації в меню, це теж класне рішення, тому що ви можете зробити огромезні такі заголовки для цих пунктів меню і зробити це стилем. Додати логотип, додати щось там, відео якесь. І що ще цікавого тут є, це кнопка Close. Ви бачите, воно виглядає як паличка одна, такий не хрестик, а, я б сказала, мінус. І теж класно, і класний інтерактив. Взагалі, дуже класно вони вписали цей гамбургер сюди, тому що якщо б вони показали тут пункти меню, воно б все сперечалося. І логотип, який такий дуже тендітний і написаний з маленької літери, і іконки соціальні, і заголовки, і воно б було б не дуже класно. А тут воно розташовано там, де повинно бути. І, до речі, дуже класно відокремили цей плаваючий блок від контенту. Коли ви скролите, воно не залазить на основний контент. І це дуже приємно і зручно, коли ви гортаєте сторінку. Для цього різновиду кнопок в виді гамбургерів можна знайти просто мільярд різних, я не знаю, прикладів. І ось ще у мене є один. Ви можете побачити, це реалізовано таким чином. Трошки дивно, особливо анімація, коли ти наводиш на це. Це кружечок, і анімація відбувається спочатку на кружечку з цими паличками, а потім вже на слові меню. Хоча це одна кнопка. І вона відкриває нам меню, стандартне меню, де вони показують інформацію про себе. Цей інтерактив мене трошки збиває, тому що здається, нібито це різні кнопки. І такий розрив шаблонів. Меню, меню, хрестик, меню. Але в цілому Дуже цікава історія. І ви можете бачити, що тут використали такий прийом з кнопками-привидами. Тобто це лише бордери. І коли ви наводите, за допомогою анімації вони показують вже наведення і заливку фоном. Сьомий різновид кнопок – це кнопки перемикання. Їх ще називають toggle button. І я думаю, що всі ви стикалися з цими кнопками. Частіше за все, ці кнопки використовують в якихось додатках мобільних дуже часто, особливо навіть не лише в додатках, це використовується в інтерфейсах. Якщо взяти інтерфейс айфону, ви можете побачити, що там всі налаштування, вони перемикаються за допомогою цих тоглів. І це доволі цікава історія, тому що людина отримує досвід як в реальному житті. Це така інтерактивна кнопка, і на мобільних приладах, пристроях частіше за все відбувається ще якась реакція, або вібрація, або щось таке, що ти начебто руками сам перемикаєш цю кнопку, як тумблер. І в тебе є відчуття чогось такого звичного, справжнього, тому що всі кнопки, вони все одно мають, частіше за все, таку функцію, коли ти просто клікаєш туди і все, і немає ніякої реакції. Отже, Toggle Button ми вже бачили сьогодні, і це було перемикання теми на сайті зі світлої в темну. Але перемикання може бути зроблено для різних якихось функцій. І ось я хочу показати вам сайт, на якому це зроблено для того, щоб показати якісь інші функції. Ось у нас є Overland, це над землею. І ми перемикаємось, і у нас змінюється сайт, ну, тобто картинка на сайті і тема сайту Underwater. І вони показують, що вони роблять під водою. Якщо ми перемикаємося Overland, вони знову показують, що вони роблять над землею, на поверхні землі. І ви бачите, що це такий цікавий інтерактив і доволі незвичне рішення. До речі, тут немає ніякої реакції від кнопки, це просто перемикання слайдів в хедері. Але буває так, що дизайнери і моушн-дизайнери розроблюють це таким чином, щоб ця кнопка реагувала. Я думаю, що це така фізика кнопки. І я люблю, коли так роблять, і воно дуже так цікаво відчувається. Ще один сайт, на якому можна подивитись на таку кнопку перемикання. Тут теж відбувається перемикання картинок одна між одною. Можливо, це проекти якісь. І якщо ви ось натискаєте, тут є динаміка, кнопка взагалі гуляє по цій картинці. І якщо ви натискаєте, в неї є ця фізика, про котру я говорила. Ось такі тогли. Це начебто до-після, але я бачу, що це якийсь проект, а це щось реальне. Ну, не знаю. <laughs> Я не вмію читати голландську мову, тому, можливо, я трошки не права, але ми дивимось лише на кнопки. Так, давайте подивимось ще один сайт з такими кнопками. Ось тут ми можемо бачити іншу реалізацію цього тоглу, і воно перемикається просто ось таким чином, туди-сюди, і все. Але теж цікаво, і воно в стилі сайту дуже непогано виглядає. І ось ще один сайт з тоглами я хочу вам показати. Тут реалізовано воно доволі так цікаво, це елементи дизайну просто. І тут можна погратися. Ти начебто клікаєш якісь, я не знаю, як раніше було облако тегів, і воно якось так виглядає. І ці тогли – це просто інтерактив, який можна дати людині, користувачу, щоб просто гратися. І ось тогл тут є ось такий. Ось ці тогли тут дуже цікаві. Угу. Тут він просто натискається, він виглядає як тогл, але працює як звичайна кнопка. І ось тут можна теж щось поклікати. І ось так все падає. <laughs> Дуже цікаве рішення. Якщо захочете, ви можете погратися. Я залишу всі посилання на сайти під відео. Дивіться, вивчайте, можливо, вам щось сподобалося, і ви зможете приміняти це в своїй роботі. І останній вид кнопок, про який я хочу сьогодні поговорити, це креативні кнопки. Креативні кнопки – це, скоріш, таке щось, що поєднує всі кнопки, тому що будь-яка з цих кнопок може бути креативною. Але я виділила це в окремий вид, тому що я знайшла декілька рішень, де кнопки взагалі не можна віднести до якихось різновидів. І це лише креатив. Креатив і все. Можливо, кастомні якісь кнопки. Я не знаю, як це можна ще назвати. Нехай будуть креативні. Я вам хочу показати деякі приклади з такими кнопками. Сайт was9x.com. І ось така кнопка «Старт».
Вона начебто і примара, вона начебто і така, я не знаю. Ця кнопка виглядає дуже креативно. Коли ти на неї наводиш, вона грає якимись градієнтами, і вона не має таких чітких бордерів якихось. Це дуже так незвично. І ось, якщо ви на неї натискаєте, вона переводить вас на інші розділи сайту. Весь сайт взагалі такий дуже інтерактивний, кнопок майже тут немає. І наприкінці ми маємо кнопку About Us. Ця About Us, вона вже навіть іншої форми. Вона більш така, як еліпс. Хоча на початку ви бачили, що старт був більш кругленький такий. І ще один приклад такої дуже оригінальної кнопки я хочу вам показати на сайті ось такому. Ви можете бачити Keep in Touch. Це одна кнопка, яка виглядає начебто три кнопочки, які стоять разом. Але коли ви наводите на неї, вона стає єдиною кнопкою, і всі слова стають в один ряд. Дуже цікаве рішення, і таких кнопок можна знаходити дуже багато. На Upwork взагалі багато сайтів з такими оригінальними кнопками. І вони, в принципі, піддаються класифікації по всім видам, які я перерахувала, але в них є така характеристика, як креативність. І тому я хочу виділити цей восьмий різновид, і ви можете запам'ятовувати, брати собі на замітку і використовувати в своїх дизайнах. Ви можете робити все, що завгодно, ви не маєте кордонів вашої творчості, і тому ви можете навіть кнопки робити такими креативними, класними, і при цьому вони будуть вписані в користувацький досвід і дуже класно будуть працювати на цей продукт, який ви створюєте, і допомагати користувачам досягати цілей, за якими вони прийшли на цей сайт. Тому зберігайте ці приклади, користуйтеся ними і поповнюйте свій банк ідей кожного дня. З вами була я, Юля, і канал The Like. До нових зустрічей!